чотирнадцятого травня в Україні стартував національний мультипредметний тест. В нашому місті Ен Ем Те будуть проходити учасники кількох округів. Про це повідомила Наталія Сергейко під час апаратної наради.
В нашій громаді підготовлено три тимчасові екзаменаційні центри. Планується, що на їх базі пройдуть тестування сімсот дев'яносто два учасники із дев'яти округів. Половина учасників – це випускники Шосткинської громади. Національний мультипредметний тест триватиме до двадцять п'ятого червня поточного року. Будемо контролювати цей процес, адже вже третій рік поспіль наші учасники, випускники проходять це тестування в складних умовах, в умовах воєнного стану. Тому будемо сподіватися, що дотримаємо всіх заходів безпеки і тест пройде успішно.
За інформацією пані Сергейко, триває тендерна процедура щодо будівництва укриття в одному із закладів освіти, переможця по якому буде визначено після двадцять першого травня. А сільгосппідприємства нашої громади продовжують посівну кампанію. Як розповів під час апаратної наради начальник відділу А П К Василь Кіктьов, триває посів пізніх зернових та зернобобових культур. За його даними, нашим аграріям потрібно засіяти ще близько десяти тисяч гектарів.
Можна сказати, ведуть другий фронт забезпечення продовольства країни. На сьогоднішній день продовжують посів пізніх зернових та зернобобових культур на зерно та на корм, таких як кукуруза, соя, квасоля, соняшник, гречка, просо. На сьогоднішній день посіяно кукурузи п'ять тисяч чотириста вісім гектарів, соняшника три тисячі триста дев'яносто гектарів та квасолі тридцять п'ять гектарів. Також паралельно проводять роботи з підживлення озимих культур та обробітку засобами захисту від хвороб та шкідників. На жаль, трішки несприятливі умови, умови погодні, заморозки не дають посіяти вчасно бобові культури. Ну, нічого, може наладиться, все буде добре.
Заморозки, безумовно, вплинули на бага-, багатьох на городи, багато вимерзло, і картошка померзла, і виноград навіть померз.
Багато. Так.
Ну, ну, виноград той, який зимував при великих морозах, у багатьох вимерзло.
Так, так.
Але ми повинні триматися, кожний день думати, що треба зимувати, що треба заготовляти харчі. Вимерзло, будемо садити ще раз. Будемо садити ще раз до тих пір, поки воно не виросте. І, і, і повинні розуміти, що харчі треба ми кожному заготовляти. Кожному, незважаючи ні на що.
Крім цього, вже розпочато заготівлю житнього силосу, який закладають у полімерні рукави, що значно покращує збереженість всіх кормових якостей корму для тваринництва. Наразі заготовлено одна тисяча чотириста п'ятдесят тонн.